двадцять чотири дрони «Камікадзе» запустили по Україні росіяни вночі четвертого травня. Окупанти цинічно підписали безпілотники фразами «За Кремль» і «За Москву». Начебто їхні удари є помстою за вибухи над Кремлем, які сталися напередодні. Сили протиповітряної оборони змогли збити вісімнадцять ворожих дронів «Шахед» та один розвідувальний безпілотник. Усі повітряні цілі, які летіли на Київ, вдалося знищити, але уламки збитих дронів пошкодили припарковані поблизу будинків автомобілі і дорожнє покриття, звітують у міській військовій адміністрації. Попередньо інформації про потерпілих немає. А от над Одещиною вдалося збити дванадцять із п'ятнадцяти ворожих шахедів, інформує оперативне командування «Південь». Три дрони вдарили по гуртожитках одного з навчальних закладів Одеси. Пожежу, яка спалахнула внаслідок попадання дронів, загасили, люди не постраждали.